Гра цікава буде для дорослих, для підлітків. Гра на швидкість, на пам'ять. Bop It, значить, тут необхідно запам'ятати 4 назви команд.
Medium, high, low, medium, high.
Тут регулюється гучність і починаємо грати.
Flick it. Yellow wins. Spin it. Green wins. Bop it. Yellow wins. Bop it. Green wins. Spin it. Bop it. Yellow wins.
Ну, я не встигаю це робити.
Spin it. Flick it. Green wins.
Ось, необхідно дергати, крутити, ось тут так продергувати, прокручувати, натискати Bop It. Ось, дуже класна гра на швидкість. Вона тут прорезинена, треба її гарно вимити. Гума не липне, все добре. Із цією іграшкою така масивна, велика іграшка. Буде дуже корисна як для підлітків, так і для дорослих. Можна зависнути надовго.